Привіт! Дякую, що повернулися на наш подкаст. Це частина 2 нашого циклу про ядерну енергетику. Якщо ви ще не послухали частину 1, будь ласка, послухайте, вона є обов'язковою для розуміння частини 2. Виділення енергії під час ядерного розпаду є просто божевільно великим, значно більшим, ніж горіння в мільйон разів для порівняння. Чи є ці реактори чимось штучним? Чи це є щось таке, що люди вигадали? Відповідь – ні. Принаймні один реактор, який знаходиться на території теперішнього Габону, був відкритий в 1972 році. Він колись мав місце близько 1,7 мільярдів років назад. Чому так давно? Тому що уран, він складається з двох, він складається з більшої кількості, але двох найбільш розповсюджених ізотопів 238 і 235, і саме 235 дуже добре ділиться при повільних нейтронах. І колись було 235-го більше, ніж зараз, тому що в нього період напіврозпаду коротший. І коли він, власне, утворився при зіткненні нейтронних зірок, його було значно більше у відсотковому співвідношенні. Ми не знаємо, коли саме це відбулося, тобто ми не знаємо, скільки його було, але ми знаємо точно, що його було більше, і з часом його відсоток зменшувався. Зараз його 0,72% скрізь, де б ви не дивилися, чи в Україні, чи в Казахстані, чи в Австралії, чи в Канаді, це завжди буде 0,72%. І це доводить, що було єдине одне зіткнення цих двох нейтронних зірок, тобто все походження єдине. Крім одного місця на планеті, в Габоні, де його менше. А чому його там менше? Тому що він вигорів в природньому реакторі. Колись був реактор, який функціонував протягом сотні тисяч років, потрошку виділяв енергію, і все, бо тоді було більше його, і тоді природні реактори могли утворитися. Зараз це неможливо через те, що 235-го його менше, і тому нам треба збагачувати уран до тих величин, коли можлива ланцюжкова реакція у водному середовищі.
Габон, це в нас де? Це яка частина планети?
В Африці.
Ну, так, можливо, дійсно не дивно, що в Африці з'явилася, не знаю, людина, звичайно, набагато пізніше з'явилася, але, може, цей реактор дав поштовх еволюції також якимось чином. Це я зараз <laughs> абсолютно так спекулюю гіпотетично.
Ні, це було Це був цікавий період.
Ну, перші форми життя 1 мільярд років тому, але може якраз і з'явилися якісь найпростіші форми біомолекул через.
Перші форми життя були мільярда три назад, але вони реально мало що робили до Кембрійського вибуху. А 1,7 це мільярди, це такий нудний період. Це, можливо, був навіть період снігової бульбашки, коли у нас були там вічні мерзлоти на всіх океанах. Тоді був відносно нудний період. І це відносно невеличкий реактор був, там кілька мегатон, і він під землею був, тобто там я не думаю, що він відіграв якусь важливу роль. Але ти насправді затронув цікаву тему, до якої я вів, що він собі існував, і при цьому не відбулося ніякого там, я не знаю, утворення Годзіли чи ще чогось, яке б там взяло і знищило планету Земля. Насправді те саме відбувається в Чорнобильській зоні відчуження. Люди звідти пішли, а природа там буяє краще, ніж за часів, коли там були люди. Тобто ми, люди, своєю присутністю до природи значно гірші, ніж радіація в Чорнобильській зоні. Туди повернулися вовки, ведмеді, туди там лосі бігають. А оцей природній реактор, він цікавий, це дуже цікавий кейс, коли мова йде про захоронення ядерних відходів. Тобто був собі реактор, він собі був під землею, там накопичилося дуже багато відходів, тому що реактор функціонував реально сотні тисяч років. Але при цьому він так собі під землею і залишився. І все нормально, нікуди ті відходи не ділися, і в принципі ніякої шкоди зовнішньому середовищу вони не зробили. Добре, то було давно. А як щодо зараз, ХХ століття? З чого починається історія ядерної енергетики в ХХ столітті? Вона взагалі починається, ну, скажімо так, я б назвав би 32-й рік як найважливіший, тому що там відбулося, ну, мабуть, дві події. Це Рузерфорд, він поділив літій, а його PhD-студент Чадвік, Джеймс Чадвік, він зрозумів, що звідти вилітає нейтрон. Тоді ж, ну, ніхто не знав про нейтрони. Знали про електрони, знали про протони, а що таке нейтрон, ніхто не знав. І він відкрив нейтрон, і важливість цього відкриття дуже важко переоцінити. Чадвік за 3 роки після цього в 35-му році отримав Нобелівську премію. Ну, класно бути PhD-студентом у Рузерфорда. Я б також насправді не проти був. Щастить людям. І чому нейтрон такий важливий? Тому що в нього немає заряду. Є дуже багато таких гіковських анекдотів про нейтрон. Але добре, не будемо туди йти.
І що це означає? Це те, що ним можна бомбардувати все на світі. Наприклад, протоном ви особливо не бомбардуєте, тому що в нього позитивний заряд, і ядро позитивно заряджене, і є кулонівський бар'єр. Тобто позитивні однакові заряди, вони відштовхуються. А відкриття нейтрону, воно зробило революцію в науковому середовищі, тому що ми отримали щось, що не має заряду, і воно може наближатися до ядра. Тобто можна брати нейтрон і бомбардувати ядра. Це був період, ну, всі зрозуміли, що це революція. Це 32-й рік, і всі туди кинулися. Варто нагадати, що в 30-х роках в Німеччині відбувалися дуже цікаві політичні процеси. І всі розуміли порядок величин.
Тобто це ніби як був період, коли алхімія стала реальністю. Ну, раз вони змогли бомбардувати і змінювати елементи, ну, синтезувати нові речовини.
Так.
Тобто псевдонаука може стати наукою, правильно?
Так.
<laughs> В якийсь період.
Так, 100%. Так.
Може, колись і гомеопатія буде <laughs> науковою. Хто знає.
<clears throat>
Ну, це жарт, звичайно, але я це сам помітив, насправді, дійсно, ну, алхімія стала наукою.
Ну, так. Так, і багато людей було скептичними. Ейнштейн був дуже скептичний. Він сказав, що ну, це типа якась забавка, ну, він не вірив в якусь практичність, що буде якесь досягнення. Він також не вірив в квантову теорію, але це окрема тема. Він вже був старенький і дуже такий консервативний. Це окрема тема, як наукова спільнота інколи вимагає зміну поколінь, бо старі науковці не сприймають нових ідей. Всі зрозуміли, що ми на порозі чогось дуже великого. Німці почали займатися освоєнням атома, якимось чином здобути, осідлати цю енергію. Тому що всі розуміли, що якщо у вас є джерело енергії, яка в мільйон разів більшої густини, ніж нафта, то це добре. І цим самим одночасно союзники, британці, американці також почали займатися цим. На щастя, дуже багато європейських вчених втікли тоді в Америку.
Крім того, також наш улюблений в лапках Радянський Союз цим почав займатися, і тут дуже цікавий аспект, тому що ця наука, вона не була наукою в класичному розумінні, як завжди, щоб совєти не будували, ми завжди виходить ГУЛАГ. І там перша ядерна енергетика в Союзі розвивалася в ГУЛАГу, і Солженіцин, якого ми всі знаємо, Він відсидів ГУЛАГ, але він відсидів його в такій лайт-версії, він працював ядерним фізиком там, не багато, не мало. Тому він не валив ліс і не працював в шахті, він працював в лабораторії, але в ГУЛАГу.
Так. Я теплотехніку вчив по підручнику, написаному в ГУЛАЗі. Тобто це, ну, це реальність насправді. І Радянський Союз, він реально погано почав. В нього реально погано виходило, тому що під примусом такі речі робляться слабкувато. Успіхи почалися в 46-му році, але на цей час Фермі в Чикаго рівно 80 років назад, до речі, цими днями, з 2 грудня 42-го року, він побудував те, що називається Chicago Pile One. До речі, я навіть глянув, як перекласти pile. Я думав, ну, ніби купа, дослівний переклад, але ні, є український гарний переклад цього слова. Це дровітня. Дровітня – це там, де дрова складаєш. Тобто це купа дрів. То так, в українському перекладі це Чиказька дровітня 1. Ну, це, мабуть, українці в Чикаго перекладали. <laughs>
Перша <laughs> приватна дровірня.
Приблизно так.
Ну, наскільки я розумію, інший переклад слова pile буде батарейка. Це пальчикова батарейка буде pile.
Дивися, ні, слово, ну так, ти правий. Pile це ну, стопа. Тобто батарейка як пішла? Тому що це мідь, цинк, мідь, цинк, мідь, цинк, мідь, цинк, і потім ти ну, тобто, збільшуєш потенціал. Так, то ти правий. То це не від слова батарейка, ні. Тобто слово батарейка і слово оцей pile, воно походить з принципу купа. Тому що, чому він так називався? Бо це в буквальному значенні цього слова була купа. Це просто була купа 350 тонн графіту, 40 тонн урану, ну і все. Його просто склали на купу на стадіоні в Чикаго. Там кілька було засобів керувати реакцією, і воно собі набуло критичності. А чому дровітня? Тому що уран, структура, яка підтримувала, щоб вся ця штука не розпалася, вона була зроблена з lumber, просто з З дрів, ну, тобто з колод, тобто ящик фактично колоди тримали між собою цей графіт, щоб він не розпався. Тобто це графіт, уран і все це тримали доски. І стояв, і це все порахував Енріко Фермі, і було багато людей скептичними, а типу, а чи не буде вибуху, бо ну, це, уявіть, це перша ланцюгова реакція в світі, в центрі міста, в Чикаго, просто без будь-якого захисту. І там тема зупинки була, це був боровий лом, який був підвішений над цією всією штукою, і він був на мотузці, і стояв дядько з сокирою. І типа, коли команда була, якщо Фермі каже, типа, рубать, ти перерубуєш мотузку, і в тебе control rod, ну, цей стержень безпеки просто падає, пробиває це все діло і зупиняє реакцію. Ну, так, отакі часи були тоді. Воно, і, тобто зовсім не було ніякого захисту, зовсім. Але він працював десь на пів вата, тобто просто досягли реакцію, сам не дивляться, нейтрончики літають, тобто є ланцюгова реакція, все круто, це 2 числа було. Ну, а потім 12 грудня, типу, ну, живем тільки раз, вирішили трошки підкрутити, і вони досягли 200 Вт, що насправді це, ну, небагато. Небагато в стилі потужності. Ну, що таке 200 Вт? Це дві там лампочки. Але всі, хто були в кімнаті, отримали дуже велику радіацію. Зроблю відступ, бо це дуже важливо, це мені також подобається. От ми думаємо, чому? От ми не відчуваємо радіації, так? Але радіація, радіаційний вплив на організм людини, він вимірюється в греях. А як це переводиться в систему Сі, в міжнародну систему одиниць? Тобто один грей – це іонізуюча радіація, яка на 1 кілограм живої маси залишає енергію близько 1 джоуля. Тобто це ніщо. Ну, тобто ви уявляєте, що таке 1 джоуль на кілограм. Це немає теплоти. Тобто, можливо, піднімається температура вашого тіла, якщо ви опромінені на 1 грей, на там 0,001 градус. Ви ніколи в житті цього не відчуєте. Але якщо у вас там опромінення буде 7 десь цих греїв, ну, ви майже 100% помрете. Тобто зв'язок радіації енергії, ну, він дуже неочевидний. Тобто треба дуже-дуже мало енергії, щоб знищити біологічні об'єкти. І це не тому, що радіація якимось чином погана. Ні, просто ми до неї не звикли. Ми еволюціонували в середовищі, в якому дуже низький природній рівень радіації. І цей природній рівень радіації, ми дуже комфортні з ним. А одне природній рівень радіації, у нас просто немає ніяких біологічних механізмів боротися проти цього.
Ні, в нас насправді є механізми боротьби, ну, не з радіацією, а з наслідками радіації. Тобто радіація викликає мутації, та, ну, поломку в ДНК. Може виникати мутації, не мутації, а поломки там в інших молекулах, там, тобто іонізуюче, да, випромінювання, коли там частинки заряджені. Так у нас є механізм насправді, просто він теж, ну, здатен боротися з певною, да, частотою мутації, він не є таким абсолютно, ну, ефективним. Звичайно, можливо, якось можна підкрутити, і це знову повертаючись до теми ГМО, я про це теж якось думав, що, можливо, в майбутньому ми навчимося покращувати цю систему, але вона існує. Тобто, якщо поломки виникають, є білки, протеїни спеціальні, які сканують ДНК і намагаються ці розриви зшивати чи там заміни. Так що це...
100%. Це те, що я сказав, що якщо ми залишаємося в природньому рівні радіації, в якому ми еволюціонували, ми прекрасно себе відчуваємо. Але в нас немає жодної здатності боротися з надприродніми рівнями радіації. Так як ти сказав, якщо підвищується частота, там справа, якщо ми вже йдемо в механізм, найбільша проблема в чому? Якщо наша ДНК перебиває частинка іонізуючої радіації, в нас же ж подвійна спіраль, double helix. Тобто, якщо ти перебиваєш одну спіраль, що в принципі 99,99%, то в нас є методи відновлення. Але коли в тебе перебиття обох спіралей ДНК відбувається одночасно, що насправді є малоймовірним, але з тим бомбардуванням, про яке ми говоримо, то тобто радіація, особливо коли у вас є ланцюгова реакція в комерційних реакторах або там в природних реакціях, там рівні радіації, які ну, вони надзвичайно високі. І тому немає шансів вижити, тому що в тебе все посічено. Там буквально ліквідатори, які в першій хвилі загинули, там не було що рятувати. Там кожна практично клітина була пошкоджена. Окей, ці дядьки в 32-му році, 12 числа, класно опромінилися, більше так робити не захотіли. Потім швиденько настала друга, ну, вже ж була Друга світова війна, потім через рік настав Манхеттен проект, вони швиденько за 2 роки побудували атомну бомбу, всі злякалися, і багато, назвемо їх так, тими, ким вони є, корисними ідіотами, дуже злякалися монополярного світу. Вони подумали, що все. Багато інтелектуалів європейських, американських дуже сильно переживали про майбутнє, в якому в Штатах буде монополія на ядерну зброю. І почали дуже активно співпрацювати з радянською розвідкою. І дуже часто там кажуть, о, там той шпигун те злив, те злив, те злив, там оця людина, можна в пресі прочитати, там якийсь там шпигун, якісь там ці, я не знаю, секрети. Насправді їх було дуже багато, принаймні 100. Було принаймні задокументованих 100 зливів інформації совєтам через різні галузі, через те, що багато американських інтелектуалів, багато дуже розумних людей були, мабуть, занадто розумними і боялися жити в однополярному світі і вирішили, що якщо в Радянського Союзу буде ядерна зброя, то це буде противага, і всі будемо жити мирно, і все буде добре.
От я хотів тільки буквально, да, зазначити, це насправді дуже цікаво. Тобто виходить, Богдан, що ми зараз заручниками цієї ситуації, яка склалась, да, з Росією, з ядерної зброї, ну, якою вони залякують, і ми не можемо там, да, реалізувати, ну, певні плани. То виходить, це все наслідок от цієї групки інтелектуалів, ну, наслідок дій, да, цієї групки інтелектуалів, грубо кажучи.
Так, але
Ну, можливо, ядерна зброя з'явилась би, звичайно, і пізніше, але так. Да.
пізніше, тому що це дуже складно. Манхеттен проект Манхеттен, розробка ядерної зброї, це був неймовірний проект. Туди пішли найкращі розуми на планеті Земля. Те, що вони зробили, це неймовірно просто. Це заслуговує окремої розмови. В Радянського Союзу не було можливості це діло повторити, ну, принаймні 10 років, можливо, 20 років, якби не злили секрети. Це 100%. Єдине, що я хотів зауважити, щоб не склалося враження, що це була якась маргінальна групка. Ні, це досить таки великий рух був, і ці погляди поділяли великий відсоток інтелектуалів західних, що не можна жити в однополярному світі. Вони допомогли неймовірно. І закінчуючи історію зі шпигунами, дуже цікава історія, це те, що одна шпигунка була коханкою Альберта Ейнштейна.
Я не пам'ятаю її прізвище, ви можете загуглити, це дуже легко. Був такий радянський художник, який нічим він, в принципі, не виділився, крім того, що під час, там, починаючи ще в 40-х, йому Радянський Союз дав стипендію і дав візу на те, щоб він жив і працював в Нью-Йорку, тому що вважали, що він дуже креативний, і він казав, що єдине місце, де він може працювати, малювати свої картини, це був Нью-Йорк. І так просто сталося, що його дружина була коханкою Ейнштейна. Ми не знаємо, що саме, чи що вона вкрала, чи дійсно співпрацював Ейнштейн. Немає ніяких задокументованих фактів. Факт залишається те, що Радянський Союз платив незрозуміло навіщо стипендію і відкривав, по-перше, відкривав виїзну візу у Нью-Йорк художнику і його дружині. Це документований факт. І документований факт – це те, що його дружина спала з Ейнштейном. Ну, я думаю, тут не складно з'єднати ці два факти, щоб зрозуміти, що то було не про мистецтво.
То була любов.
То було, да, любов сильніша за тоталітарні режими. 46-й рік. Совєти будують Обнінську станцію під Москвою. Вони випробовують ядерну зброю. І вони підходять, до речі, дуже прагматично до ядерної енергетики. І вони починають розробляти свої реактори, графітові, цей РБМК славнозвісний, жаль, горизвісний, той, який вибухнув у Чорнобилі. Вони експериментують з швидкими нейтронами, вони будують в Казахстані станцію опріснення води в місті Шевченко. Цікавий реактор. Опріснення води і виробництво плутонію. Ну, дуже, дуже такий радянський цей підхід. І людям добре, і на військові потреби плутоній. А потім відбувається шпіонаж ще раз, і вони крадуть водоводяний реактор в Штатах. І зараз всі українські реактори комерційні, вони водоводяні. Такі самі, як це Вестінгаусовський реактор, який американці розробили для своїх підводних човнів, потім вони його комерціалізували, і совєти його дуже круто вкрали. І на цьому хотів би підсумувати, що ядерна енергетика, вона має ряд застосувань, її можна використовувати для виробництва енергії, її можна використовувати для опріснення води, і вона використовується також в наукових цілях.
Так, якраз з цієї перспективи Дуже, дуже довгий час працював в Києві в Інституті фізики, і от чесно, моє вікно з мого офісу, воно виглядало на проспект Науки, і рівно через дорогу знаходився Інститут ядерних досліджень. На жаль, мені ніколи не випало нагоди попасти туди на день відкритих дверей, але від колег я чув і деяких людей звідти знаю. Також з мого університету один хлопець робив там аспірантуру. Там знаходиться ядерний реактор. Отак, посеред спального району, <laughs> в центрі, ну не в центрі, це вже околиці, це біля Голосіївського лісу, знаходиться ядерний реактор, і він не про виробництво енергії, він не про опріснення води, він про науку. І оскільки, в принципі, переважна більшість Академії наук України, вона є про матеріалознавство, це металургія, це напівпровідники, це наночастинки, це полімери і так далі, і так далі, то цей інститут ядерних досліджень, цей реактор, він вкладався непогано отак вбудовувався в цю систему для випробовування, наприклад, різних матеріалів, їхня стійкість до бомбардування. Це, можливо, я не знаю, це було спроба ядерного синтезу нових елементів, хіба що давно. І от одна з останніх таких їхніх здобутків, які, на жаль, через відсутність наукового менеджменту, в тому вигляді, який ми його розуміємо в Європі, вони не змогли це довести до комерційного використання, але в них є хороші напрацювання, хороші технології, які, на жаль, поки що залишаються лабораторними і просто на папері. Це виробництво медичних елементів. Це, якщо не помиляюся, це технецій, не пам'ятаю номер ізотопа, це той, який використовується в радіомедицині. Вони мають можливості для того, щоб його виготовляти, але через поганий менеджмент, погані можливості у впровадженні цих технологій в життя, в ліцензуванні, вони не можуть цього робити повною мірою. В них були там певні клінічні випробування у Феофанії, в інституті раку, але не склалося, як така українська національна максима, але, на жаль. Ну і з цією технологією, з цими їхніми ресурсами, з цими можливостями, вони, в принципі, можуть покривати всі потреби ядерної медицини по Україні. Враховуючи те, що Київ – це приблизно 70%, скажімо так, концентрація цих медичних закладів, де лікують ракові захворювання, і 30% – це в регіони, там можна довести. Цей технецій, не пам'ятаю номер ізотопу, 92-й, В нього там період напіврозпаду 6 годин, і за 6 годин зразок цього матеріалу, його, в принципі, можна довести кудись в регіони. Країна хоч і велика, але це реалістично.
Це дуже цікаво. Можливо, у них все ще попереду, якщо, ну, русня не розбомбила той інститут. Я не знаю, там десь були повідомлення, що якісь інститути були теж ціллю. Чи то хімічний, чи то якийсь інший.
Маю велику надію, що <laughs> ні, бо це ядерний реактор, там не багато не мало 20% уран. Вони його бомбили в сенсі бюрократичному, в сенсі адміністративному. В них забрали високозбагачений уран, на якому вони працювали, і замінили то 20% в еквіваленті. Там, умовно, забрали там Х кілограм 90% і дали 4,5х 20%. А з того, що я чув декілька років тому в якомусь інтерв'ю одного з техніків, що тоді їм оцих ресурсів вистачало би на 5 років нормальної такої роботи. Ну, з того часу минуло вже роки 2 чи 3. В перспективі, звичайно, це було б дуже круто, щоб ці технології, ці можливості, ці ресурси, вони не просто збереглися, а й розвинулися.
Взагалі це цікаво, ну, те, чим Совєтський Союз пишається, да, фізикою, в частності ядерною енергетикою, виходить, що, ну, це було скомуніжено, як і інші речі, про які ми багато які знаємо. Це дуже цікаво.
Можна окремий випуск зробити про те, що було добре в лапках в Радянському Союзі і що просто вкрали. Спойлер, вкрали практично все. Але треба віддати шану, що одне діло вкрасти, а друге діло якось розвинути це. Все-таки, так, технології розвивалися, і те, що було стратегічне, космос, ядерна енергетика, туди підбирали хороших кадрів, на те виділяли гроші, і, в принципі, воно розвивалося. Багато людей, насправді, гинуло, бо захист радіологічний там був слабкенький, і мало хто на то звертав увагу. Але про це ми поговоримо наступний раз. Це в нас сьогодні був вступ.